Veda Jyothy. Квітка і дівчинка. Притча про красу миті. Присвята тим, хто шукає сенс у красі і тихо чує голос вічності у пелюстці життя. Ця коротка новела, мов подих світанку, вона розповідає про дівчинку, яка відкрила для себе істину через зустріч із квіткою, прекрасною і недовговічною. У простій миті споглядання вона торкається таємниці буття, відчуваючи, що життя хоч і коротке, сповнено безмежної краси. Це історія про пробудження душі, про світло, яке не гасне навіть тоді, коли зникає форма. Одного ранку дівчинка вийшла до саду. Сонце тільки-но торкалося роси, і кожна краплинка світилася, наче маленьке серце світу. Серед трави вона побачила квітку, таку ніжну, що навіть подих вітру боявся торкнутися її пелюсток. Дівчинка завмерла. Вона не могла сказати жодного слова, лише дивилася, дивилася. Квітка була мов диво, така краса не потребує пояснень. Вона схилилася ближче, вдихнула аромат і в ту же мить ніби щось розчинилося у серці. Із запахом квітки, легким, як подих світанку, почали плинути думки. Не її власні, а наче шепіт самої землі. У цьому шепоті вона чула безмежну мудрість про життя, яке спалахує, як промінь сонця, і згасає, щоб подарувати світло новому ранку. Вона тихо запитала: «Квітко, чому ти така гарна і водночас така недовговічна?» Квітка мовчала, але хвилі аромату торкалися її щік, і разом із ними дівчинка чула відповіді без слів. Життя коротке, як мить розквіту, та у цій миті вічність, бо краса виконує своє призначення, навіть якщо триває лиш подих часу. І тоді дівчинка зрозуміла, справжня краса не прагне тривалості, вона просто є, і через неї світ дихає.
Того вечора, коли небо розчинилося у м'якому сяйві зірок, дівчинка довго не могла заснути. Перед очима стояла та сама квітка, її світло, її тиша. Вона заплющила очі, і аромат знов повернувся, не з саду, а ніби зсередини неї самої. Тоді світ навколо розтанув, і дівчинка відчула, як падає, але не в темряву, а в сяйво. Вона опинилася у дивному місці, все навколо дихало кольорами, повітря було сплетено з музики, земля зі світла, а кожна іскра в повітрі співала тиху пісню. І серед цього світу стояла велика квітка. Її пелюстки сягали до небес, і всередині світився прозорий серцевий вогонь. «Де я?» – запитала дівчинка. І голос пролунав звідусіль, м'який, як промінь, що торкається води. «Ти в мені, у моїй душі. Я той самий подих, що народжує світ і зникає в ньому. Усі, хто вдихає аромат життя, входять сюди, щоб згадати, хто вони є». Дівчинка ступила ближче, і пелюстки розкривалися перед нею, мов сторінки книги. На кожній пелюстці сяли візерунки, і в кожному русі вона бачила подихи всіх живих істот. От народжується пташка, от старий лист падає на землю, от людина сміється, от хтось прощає, от хтось кохає. І все це було однією великою мелодією, мелодією життя. Тоді дівчинка зрозуміла, що квітка не помирає, вона лише змінює форму, щоб продовжити свій аромат у вітрі, у воді, у серці. Голос промовив знову. Ти запитувала про сенс. Пам'ятай, життя не для того, щоб тривати, а щоб світити, як квітка, що живе один день, але встигає торкнутися вічності.
Світло стало таким яскравим, що вона заплющила очі, і коли прокинулася, в саду вже світало. На тому місці, де росла квітка, залишилася лише краплина роси, у якій відбивалося сонце. Дівчинка всміхнулася, бо знала, квітка тепер живе в ній. І кожного разу, коли вона вдихатиме аромат нового ранку, квітка знову розквітатиме у її серці. Епілог. Минуло багато років. Сад змінився, підріс, розрісся, зазеленів ще більше. Але дівчинка, що колись дивилася на квітку, вже стала дорослою жінкою. І все ж іноді, проходячи стежкою, вона раптом зупинялась, відчуваючи знайомий аромат. Його не було звідки взятися. Навколо не росло нічого подібного, та аромат ледь торкався її серця, і вона знала – це знак. Квітка прийшла знову, не у формі пелюсток, не у світі кольору, а як тихе нагадування, що краса не зникає, вона лише переходить з форми у форму, з миті в мить, із серця в серце. І в ту мить, коли жінка підняла очі до неба, їй здалося, що зорі дивляться на неї як так само, як колись квітка, без слів, але з безмежною любов'ю. І вона почула в глибині тиші той самий голос, що колись прозвучав у сні. Життя – це подих, у якому вічність дихає красою. Не шукай мене у квітці, дитино, шукай у світлі, що живе в тобі.